Всім привіт! До Дня Незалежності України я вирішила зробити таку, знаєте, підбірку книг, або, правильніше сказати, українських авторів, твори яких дозволять кожному українцю відкрити для себе красу, багатство, різноманітність та історію розвитку нашої української літератури. В цій підбірці будуть саме наші класики, але такі, що менш відомі в Україні, про яких менше говорять. Так, в цій підбірці я зібрала далеко не всіх наших крутих письменників, а тільки тих, з творчістю яких я познайомилась зовсім нещодавно, або творчість яких я для себе перевідкрила. І дійсно нам потрібно, щоб весь світ про них дізнався, але спочатку ми повинні самі дізнатися про них. Нам, самим українцям, треба познайомитися з їх творчістю. Мені дуже хочеться, щоб кожен з вас, якщо у вас запитають в Україні або десь за кордоном, а що можна почитати з української літератури, наприклад, з класичної, і це, чи взагалі у вас є класика, то ви змогли би порекомендувати не одні ті самі імена, а когось, наприклад, менш відомого, але не менш талановитого. І в цій підбірці не буде авторів, яких кожен українець знає, але я не можу їх не згадати і нагадати вам їх найвидатніші твори. Це, звісно ж, наш геній української літератури Тарас Шевченко і його «Кобзар». Також Леся Українка і, як мінімум, її «Лісова пісня», «Камінний господар», «Касандра», «Бояриня» і багато-багато інших її творів. Іван Франко і його «Захар Беркут» або «Мойсей», Григорій Сковорода і його поетична збірка «Сад божественних пісень», яка була, до речі, надрукована вже після смерті автора. Або, наприклад, його цикл «Байки харківські». Також Іван Котляревський і його «Енеїда», Наталка Полтавка, Пантелеймон Куліш і його «Чорна рада», Михайло Коцюбинський і «Тіні забутих предків». Але, як на мене, його коротка проза – це просто щось неймовірне, тому дуже раджу почати саме з неї знайомство з автором. Також Іван Нечуй-Левицький та всіма відома Кайдашева сім'я. Нещодавно вийшов телесеріал за мотивами цього роману. Якщо когось забула, то пишіть в коментарях, якщо я про нього не згадаю, буду рада познайомитися з його творчістю. А далі вже підуть автори, яких ви, можливо, чули, а можливо й ні. Тому буду рада дуже, якщо відкрию для вас якесь нове ім'я української літератури.
І їх я для себе нещодавно відкрила. Якщо когось не назову, то значить його твори ще не перечитала, тому розповім в наступному відео. А ви обов'язково пишіть, на кого ще мені варто звернути увагу і почитати. І почати я хочу це відео з автора, якого я перевідкрила для себе буквально в минулому році, і тепер потрохи читаю його романи і планую прочитати все взагалі, що він написав. І це Іван Багряний. Його творчість я перевідкрила для себе не через перечитування його найвідомішого роману «Тигролови», а через його роман «Сад Гетсиманський». Для мене це була книга відкриття, книга, яка мене настільки вразила і стала однією з найсильніших, яких я читала. В цьому романі, якщо коротко розповісти, автор розповідає про радянську систему репресій через долю головного героя, але паралельно з цим він розповідає історії та долі взагалі багатьох в'язнів. Більше того, книга заснована на особистому досвіді автора, який все це сам пережив. Тому ця історія є частково автобіографічна, і це ще більше її підсилює. Також в тексті серед героїв роману та їх історій багато реальних історій людей, яких знав або про яких чув Багряний. Таким чином автор зміг зберегти їх історію, щоб вони, знаєте, не залишилися просто якоюсь сухою статистикою в історії радянського терору та репресій. Мені би дуже хотілося, щоб ви познайомилися з цим текстом та взагалі з творчістю цього автора Івана Багряного. Повірте, навіть якщо вам здається, що ви все знаєте про радянські тортури та репресії, то цей роман зможе вас здивувати, вразити навіть до болі і показати всю глибину ненависті наших сусідів до нас. І у вас не буде виникати питання, чому йде війна і чому вони нас так ненавидять. Бо все це вже було, це вже триває дуже давно. Тож, неймовірно, на мою думку, це сильний роман, який я раджу прочитати дійсно кожному українцю. Також я в цьому році прочитала «Тигролови». Цей роман, на мою думку, такий, знаєте, більш м'який. Тут також є згадки про долю цього головного героя Григорія Многогрішного і як він потрапив на цей далекий схід. Але це все-таки більш пригодницький роман. Я дуже рада, що саме його ввели в шкільну програму, бо, як на мене, «Сад Гетсиманський» – це більш такий, знаєте, важливий, але травмуючий роман. Але найголовніше, щоб вчителі при розборі цього роману «Тигроловів» саме підкреслювали ті моменти в романі, в яких розповідається про радянську систему та табори, про тортури. Тому що коли я навчалася в школі на Донбасі, то ці теми якось не сильно підкреслювалися і, так, знаєте, делікатно обходилися. А більше розбиралися пригоди головного героя, природа та все інше. Тому від вчителів багато чого залежить, як саме твір буде сприйматися учнями. А ми, батьки, також повинні це пильнувати, бо наші діти – це дійсно майбутнє української нації. Також раджу вам його перечитати для себе і краще зрозуміти. Також я зараз читаю на книжковий клуб, який модерую, «Людина біжить над прірвою». Але про враження від цієї книги, цього роману розповім вже в прочитаному, в наступних відео, тому не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити нове відео. А якщо хочете доєднатися до книжкового клубу, участь безкоштовно, то посилання на телеграм-канал буде в описі до цього відео. Приєднуйтеся, буду рада вас побачити. І видно, що цей автор мені дуже подобається, тому мені хотілося більше розповісти про нього, щоб вас зацікавити. А ми переходимо до наступних авторів. А ви не забувайте підписатися на канал і поставити вподобайку, щоб більша кількість українців дійсно побачила це відео і познайомилася з нашими українськими класиками. Наступний автор, про якого мені хочеться вам розповісти, це Валер'ян Підмогильний. Це у нас український прозаїк, перекладач, який вважається одним з найтонших психологів у прозі в 1920-30-х років, життя якого обірвала радянська машина репресій, розстрілявши його в 1934 році. Автору на той час було всього 33 роки, він був молодший за мене. Неможливо уявити, скільки геніальних авторів взагалі втратила українська література від дії цієї машини терору та репресій за часів СРСР. Багатьох вбито, ще більше половину життя, більша частина провела в таборах, а деяких зламали, що вони навіть боялися слова зайвого сказати. Тому творів могло би бути набагато більше. Наша література розвивалася на рівні зі світовою на початку ХХ століття, але після цих репресій проривалися тільки окремі твори, але все завмерло на якийсь час. І зараз, на мою думку, наша література знову набирає шалених обертів і буде відомою по всьому світу.
У Підмогильного я прочитала два романи «Місто» та «Невеличка драма». Раджу познайомитися з обома творами, тому що вони обидва класні і, як на мене, дуже різні. Перший твір – це «Місто» вважається першим урбаністичним романом в українській літературі і розповідає про становлення молодого селянина Степана у великому місті в Києві. В романі показано його духовні злети та падіння все нижче, нижче заради досягнення своїх цілей. Повірте, <laughs> Степан вас вразить, і ви будете просто в шоці від нього, я вам це обіцяю. Невеличка ж драма – це у нас такий психологічний роман, який досліджує людські стосунки, кохання, ревнощі та взагалі вплив середовища на особистість. В романі також, як на мене, ідеально показан, знаєте, зріз епохи, а саме 20-ті роки ХХ століття. Оця віра людей у щасливе майбутнє, бо війни, революції позаду, і тепер вони бачать тільки щасливе майбутнє, але тільки читач, ми з вами, що з майбутнього, знаємо, що чекає їх попереду. Думаю, що і сам автор в це вірив, в щасливе майбутнє, хоча тут вже з'являються герої, які є представниками того суспільства, і через образи та слова різних героїв автор показує, що у кожного там своє бачення цього щасливого майбутнього. І за цим дуже цікаво спостерігати. Як на мене, неймовірний твір, який в майбутньому я точно буду перечитувати вже саме з оцінкою цих героїв, а не слідкуючи, знаєте, за сюжетом, бо він тут взагалі не головний. Якщо ви читали якийсь з цих романів, то діліться обов'язково в коментарях вашими враженнями. І чи любите ви більше роман «Місто» чи невеличку драму. Наступна авторка, про яку я хочу вам сьогодні розповісти, це у нас Ірина Вільде. У авторки є найбільш відомий її цикл трилогія «Сестри Речинські». Я ще не читала, але я прочитала її трилогію «Метелики на шпильках». Так називається, до речі, перша частина, потім йде «Б'є восьма» та «Повнолітні діти». В цій книжці, до речі, від Віхоли є всі три частини, це їх серія «Неканонічний канон», просто неймовірна серія. І, до речі, коли я познайомилася з цією трилогією, то це було якісь неймовірні враження. Тут дуже красиво написаний текст, легко читається і навіть не відчувається, що він був написаний майже 100 років тому. Це історія дорослішання та становлення юної дівчини Дарини Попович, такі, знаєте, її перші кроки в доросле життя. Перша частина у нас розповідає про дитячі роки дівчини, її відношення з батьками, друзями, перші почуття. Друга вже частина – це вже про переїзд її у місто та шкільне життя. І тут багато приділено уваги саме історіям дівчат, які вчаться з Дариною, її шкільне життя і перші кроки на розуміння своєї української ідентичності. Бо в цей час Буковина була під окупацією Румунії. І ми зможемо подивитися, як заборонялося все українське і що робили українці, щоб це зберегти. В останній частині розповідається про подальше навчання Дарини та повернення додому, її думки і як вже дорослої жінки. Неймовірно красивий, цікавий та чуттєвий роман. Весь роман написаний, до речі, від ім'я якби Дарини Попович. Ми проживаємо разом з нею її життя. Це такий потік її свідомості цієї дівчини. Так? Це також класна історія тим, що вона описує саме дорослення дівчини, що не так часто зустрічається в класичній літературі, тому дуже раджу вам почитати цю трилогію. А ще один твір, який мені сподобався своєю самою темою, це та посилом, це повість «Царівна» Ольги Кобилянської. Це також повість, яка розкриває внутрішній світ молодої жінки, її боротьбу за особисту свободу та самореалізацію у патріархальному суспільстві. І хоча цей твір, як на мене, був такий трохи, знаєте, заповільний, але його головний посил дуже класний. І цей твір, як на мене, заслуговує, щоб бути у шкільній програмі, щоб він міг дійсно надихати дівчат, що все в їх руках і вони можуть досягти будь-яких висот. А також, щоб сучасні наші покоління бачили, що раніше права жінок сильно обмежувалися, а прагнення їх самореалізації просто висміювалося в суспільстві. І це допоможе правильно зрозуміти феміністичний оцей рух, і що це не дурне трактування, знаєте, ненависті до чоловіків, а прагнення мати рівні права на всіх етапах життя. І що жінки докладали багатьох зусиль, щоб ми ці права зараз мали. Коли Ольга Кобилянська опублікувала цей роман, то літературне суспільство, і взагалі суспільство, його взагалі не сприйняло і сміялося. Як на мене, головна героїня частково і є наша авторка.
Також у Ольги Кобилянської можу порадити «Вальс меланхолійний». В новелі висвітлюються складні людські стосунки та життя і доля трьох різних дівчат. Всі три дівчини дуже різні, вони мають різні світогляди, бажання та мету в житті. І тому так цікаво за ними спостерігати, і мені здається, кожна дівчина в якоїсь з героїнь може побачити якісь схожі на себе риси або риси своєї подруги, або знайомої. Це невеличка новела, яку ви швидко прочитаєте. Я, до речі, що хочу прочитати Ольги Кобилянської роман «Земля». Впевнена, що знайду багато нових сенсів в порівнянні зі шкільними роками. Чи читали ви твори взагалі Ольги Кобилянської і як вам її творчість, пишіть обов'язково в коментарях. Якщо є улюблений роман, також напишіть. А наступний це у нас Микола Куліш і його «Мина Мазайла». Це у нас драма в трьох діях. Неймовірно легко написаний твір, який читається на одному подиху, а за веселістю оповіді приховані дуже важливі теми. В центрі сюжету у нас головний герой Мина Мазайло, який ненавидить своє українське прізвище і у всіх своїх негараздах саме в прізвище бачить причину їх. Тому він хоче змінити своє прізвище на більш таке престижне російське, щоб йому комфортніше жилося у радянській дійсності того часу. Але його син не погоджується і бореться за своє прізвище. Таким чином ми можемо спостерігати, як родина розділяється і починається боротьба. А чим все закінчиться, ви дізнаєтеся, прочитавши цей твір. Дуже легко читається, дійсно така яскрава сатира, гострий гумор. Все це не дає, от знаєте, зупинитися, поки не дізнаєшся, чим же все закінчиться. Дуже раджу до прочитання. Також в майбутньому хочу продовжити знайомитися з творчістю Миколи Куліша. Якщо ви щось читали і вам подобається якийсь твір, обов'язково напишіть мені в коментарях. До речі, цей твір Мина Мазайло взагалі тут так десь 50 сторінок, тому дуже швидко прочитаєте. А наступний автор, до речі, до політичної кар'єри та особистості у мене залишається й досі питання та таке неоднозначне враження. Хоча я вже передивилася і перечитала багато про нього інформації, але однозначно думку ще не склала. Але однозначно можу сказати, що він був дуже талановитим письменником. І це у нас Володимир Винниченко. Це український письменник, драматург, публіцист, політичний діяч та один з найяскравіших представників української літератури початку ХХ століття. Я поки що прочитала у нього тільки один роман, це «Записки Кирпатого Мефістофеля».
Але він саме вважається одним з найкращих його романів. І однозначно раджу вам познайомитися з цим романом. Роман дуже легко читається. Тут такі, знаєте, живі діалоги, а за головними героями цікаво спостерігати. І цікаво, куди ж приведе така, знаєте, мораль головного героя повної відвертості з собою. І найяскравіший його вислів я запам'ятала на все життя: «Роби, що хочеш, доки тебе не мучать докори сумління». В романі дійсно такий це психологічний реалізм та приділено багато уваги до моральних конфліктів. А також тут повстають жінки з різним баченням ролі жінки у суспільстві. Це, як на мене, такий період у суспільстві, в якому все частіше з'являються сильні жіночі голоси. Жінки вже хочуть більшого від життя, ніж просто виходити заміж, виховувати дітей. Вони хочуть саморозвитку та самореалізації. Хоча не всі, тому саме за цим цікаво спостерігати. А також взагалі бачення головного героя на ці зміни, на зміну у суспільстві та традиційної поняття родини. Тому дуже класний текст, в якому багато про що можна поговорити. Я, до речі, ще дуже хочу почитати у автора його роман «Сонячна машина», який вважається взагалі першим українським фантастичним романом «Утопією». Якщо читали, пишіть, як вам цей роман або роман «Утопія». Наступний з творчістю наступного автора я познайомилася вже в цьому році і одразу один за одним прочитала два його романи. І це Домонтович, це літературний, до речі, псевдонім Віктора Петрова, це український письменник, науковець, історик культури, який відомий своїми такими, знаєте, філософськими та інтелектуальними дуже романами. Однією з особливостей його стилю є саме психологічна глибина та водночас така дистанційний такий підхід, майже науковий погляд на героя. Його твори наповнені інтелектуальними роздумами, поглядами на життя та відносинами у суспільстві між людьми, філософськими роздумами на різні теми та багато іронії. Як на мене, романи Домонтовича є нелегкими, тому їх варто читати повільно та міркуючи над роздумами героїв. Бо, наприклад, в романі «Доктор Серафікус», як на мене, немає аж такого сюжету. Це дійсно така іронічна історія про науковця-ідеаліста, що втілює в собі образ такого вищого інтелектуала, відірваного від реального життя.
В романі описані окремі ситуації з життя героя та його знайомих, та взагалі його філософські роздуми над життям, коханням, дружбою, відносинах в суспільстві. Тому думаю, що цей роман підійде не кожному, але якщо ви любите такі копання в суті людського життя та відносин, то думаю, що вам повинно сподобатися. Ще я прочитала у нього роман «Дівчинка з ведмедиком». Роман, ну, цей можна назвати про стосунки між інтелектуалом та юною дівчиною, який досліджує питання моральності, свободи, духовної порожнечі та взагалі змінами також у суспільстві, а особливо ролі жінок в цьому суспільстві. Ще я хочу прочитати роман автора «Без ґрунту», який також у нас там розповідає про людей, які втрачають культурне та моральне підґрунтя, відчувають таку, знаєте, духовну дезорієнтацію. Дуже цікаві теми, непрості тексти, але варті дійсно уваги. В майбутніх планах у мене Микола Хвильовий. Я його читала, звісно, але треба все перечитати і подивитися, знаєте, таким свіжим оком на його творчість. Майк Йогансен, Микола Плужник, Василь Стефаник, Василь Стус. Напишіть також в коментарях на творчість ще кого варто звернути увагу. Я буду далі читати дійсно українських письменників і розповідати вам на каналі про них і про їх твори. Не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео. Також ставте вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей побачила це відео і YouTube просував це відео. Дякую вам всім за увагу і до нових зустрічей!